Щодня ми ходимо по земній тверді, споруджуємо на ній будинки, засіваємо поля і збираємо врожаї, милуємося краєвидами, отримуючи задоволення від того, як добре вмостилися на поверхні рідної планети. І при цьому замислюємося, що ж там у нас під ногами, лише коли намагаємося добути для своїх потреб корисні матеріали, або ж коли просинаються невидимі глибинні сили і стрясають цю саму земну твердь, руйнуючи такий комфортний поверхневий світ. Інакше дивляться на Землю геофізики, вчені, що намагаються розгадати секрети усіх оболонок нашої планети. Бо геофізика – це цілий комплекс наук, які досліджують фізичними методами походження, еволюцію, будову, властивості та процеси в Землі, її атмосфері, гідросфері, літосфері. Відповідну установу в Україні було створено понад півстоліття тому. Нині це Інститут геофізики, який носить ім'я свого першого директора, академіка Серафима Івановича Суботіна.
Мы занимаемся всеми геофизическими исследованиями, которые включают в себя геофизика. И таким образом мы занимаемся, с одной стороны, фундаментальными вопросами, которые имеют отношение к тому, как устроена Земля как планета. Это первое. И второе — прикладные вопросы. Прикладные вопросы связаны в конечном счете с поисками и разведкой полезных ископаемых. Причем это все виды полезных ископаемых, как полезные ископаемые, так сказать, как топливные элементы, а также металлические, различные руды и так далее.
Фундаментальна і прикладна геофізика загалом досить тісно пов'язані між собою, адже без глибоких теоретичних знань про будову і властивості земних надр розвідка тих же корисних копалин була би схожа на пошук голки у копиці сіна. Взагалі питання, якими займаються вітчизняні геофізики, іноді набувають глобального для країни значення.
Все, что мы делаем, две составляющих. Первая – это общенаучный интерес, а вторая – это, естественно, имеет самое непосредственное отношение к экономике Украины. То есть тут э, фактически сосредоточены три момента. Это экономика Украины, экология и социальные вопросы. А социальные вопросы, потому что это разработка месторождения и все такое прочее, это соответствующие рабочие места и все, что с этим связано.
Коли йдеться про пошук корисних копалин, ми уявляємо собі геологів-бороданів, які блукають горами і рівнинами, вишукуючи якісь камінчики, що повідомлять їм про залягання певних порід у цій місцині. Насправді, сьогодні є вже чимало інших способів такого пошуку, які у комплексі із зазначеним дають найбільш точну картину складу підземних надр. Одним із таких способів є дослідження геомагнітного поля Землі.
Крім польових спостережень, які ми проводимо за допомогою приладів, також є на Україні три магнітні обсерваторії. Це Київська, Львівська і Одеська, які дві з них вже входять в систему Інтермагнет. Це міжнародна організація, яка слідкує за станом магнітного поля Землі в планетарному масштабі. От. І Одеська ми зараз підготовлюємо для того, щоб вона також увійшла в цю систему Інтермагнет.
Діяльність відділу геомагнетизму Інституту геофізики є досить яскравим прикладом поєднання загальнофундаментальних досліджень, які дають уявлення про нашу планету як про фізичне тіло, і прикладних робіт, що на основі результатів цих досліджень здійснюють конкретні практичні завдання.
Перша задача перед відділом – це спостереження магнітного поля Землі. Ми його виконуємо. Далі, яка ще задача? Це, звичайно, що ми ж виконуємо спостереження не для того, щоб просто проводити, а для того, щоб якось використовувати аномальне магнітне поле для отримання інформації щодо будови земної кори, будови Землі в цілому і, так мовити, отримати якусь геологічну інформацію, яку можна отримати за магнітним полем Землі.
Як підсумок досліджень, учені будують геомагнітні карти, які стають джерелом інформації, що використовується потім у різних сферах. Скажімо, магнітні аномалії дають уявлення про залягання у надрах деяких порід.
Звичайно, що ці породи формувалися в різних умовах, і вони дають інформацію щодо, роз... щодо, щодо будови Землі і її розвитку. Вони формувалися неоднократно, і таким чином ми можемо, аналізуючи вже намагніченість земної кори, яка встановлюється по аномаліях магнітного поля, сказати, як кора, яку будову має і які етапи розвитку вона проходила від архею і до сьогодення.
Склад родовищ корисних копалин тісно пов'язаний з тими чи іншими процесами, які відбуваються в земній корі, зокрема з її намагніченістю, а отже із магнітним полем.
У нас напрацьовано дуже гарна така методологія прогнозування нафтогазоносності за дослідження магнітного поля Землі і намагніченості кори. Грубо кажучи, В земній корі є такі розломи. Якщо проходить по них відновлювальний флюїд, ну а нафта це є таким флюїдом, то вона призводить до змін намагніченості, і ми можемо зафіксувати такі місця в аномаліях магнітного поля.
Загалом магнітне поле Землі зумовлене магнетизмом речовини, з якої вона складається. На поверхні нашої планети існують як постійне, так і змінне магнітні поля. Головна частина постійного магнітного поля формується внаслідок процесів, які відбуваються в ядрі Землі на межі ядра та мантії. І, як уже було сказано, частина цього поля утворюється породами земної кори. Змінне магнітне поле у сто разів слабше, ніж постійне, і характеризується різкими коливаннями – добовими, сезонними і неперіодичними. Змінне магнітне поле Землі зумовлюється сонячним вітром, потоком іонізованих частинок, переважно геліо-водневої плазми, який виділяється із сонячної корони. Завдяки йому в іоносфері та магнітосфері виникають електричні потоки. Магнітні поля цих потоків протягом доби значно коливаються. Геофізики вивчають це явище як із загальнофундаментальною метою, так і з прикладною.
Электромагнитное поле зависит от частоты и от э, периода колебаний. Э, значит, если это м, первые секунды, то, по сути дела, мы изучаем самые верхние э, горизонты Земли. Э, если это м, период около суток и, или более суток, то электромагнитное поле проникает на очень большие глубины, по сути дела, дает глубины шестьсот-семьсот километров.
Вчених цікавить не просто спостереження за магнітним полем. Особливу увагу вони приділяють аномальним явищам, певним неоднорідностям, які виникають в цьому полі, пов'язані з шарами або об'єктами високого опору в земній корі.
С чем они могут быть связаны? Ну, в первую очередь, это может быть э, аномалии высокой электропроводности могут быть связаны с особым э, составом э, пород земной коры и даже не с основным, а, скажем так, со вторичными элементами. Или это может быть, кроме того, связано с повышенной флюидизацией или, например, с плавлением в верхней мантии и в земной коре.
Для розпізнавання характеру прихованих у надрах речовин науковці використовують різноманітні методики, розглядаючи їх у комплексі.
Мы получили аномалию электропроводности, мы смотрим, какие есть аномалии в этом районе еще. Если, например, есть аномалия теплового потока, то, скорее всего, что аномалия электропроводности вызвана или флюидизацией, то есть связана с активизацией, или флюидизацией, или э, плавлением. Если же аномалии теплового потока нет, то тогда аномалия электропроводности связана в основном с аномалией состава пород земных, э, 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 пород земной коры. И здесь надо смотреть, есть ли в этом районе региональные магнитные аномалии. Если есть региональные магнитные аномалии, значит, мы говорим, что аномалия электропроводности связана, например, с железистыми кварцитами, с сульфидизацией. Если этого нет, то тогда мы говорим о том, что аномалия электропроводности связана с графитами.
Окрім вирішення питань, пов'язаних із пошуком структур корисних копалин, вивчення геомагнітного поля допомагає також у виявленні сейсмічно активних зон. Крім цього, вчені Інституту геофізики знайшли іще один напрям для застосування результатів своїх досліджень. Йдеться про так званий соціальний напрям. Передусім, пошук можливих зв'язків між геомагнітним полем і перебігом певних процесів у біосфері, насамперед тих, що стосуються людей. Тут уже є певні здобутки, зокрема у співпраці з низкою інших вітчизняних наукових закладів.
Ми конкретно вже знайшли такі досить гарні кореляції між магнітним полем Землі і захворюванням на гострі респіраторні захворювання на грип, потім з урожайністю озимої пшениці і з захворюванням корів на лейкоз. Тобто такі, знаєте, ну, якщо конкретно сказати, для захворювань на грип, то ми маємо, ну, таку характеристику, можна сказати, що чим інтенсивніші магнітні аномалії, тим більше людей хворіє на грип.
Схожий взаємозв'язок спостерігається і в залежності урожайності озимої пшениці від інтенсивності магнітного поля.
Особливо це стосується часових залежностей. От ми набрали, створили бази даних в інституту для магнітного поля і для озимої пшениці врожайності з п'ятдесят п'ятого і по теперішній час. І такий кореляційний зв'язок дуже сильний. Ми, звичайно, не знаємо механізмів ні для грипу, ні для пшениці, але що такий зв'язок є, то він є.
Вчені передбачають, що у випадку з грипом вірус просто комфортніше почувається в магнітних аномаліях. Що ж до урожайності, то більш-менш правдоподібних ідей наразі немає. Втім, таку інформацію поки що можна використовувати і без пояснень механізмів, що спричиняють згадані явища. Досліджувати земну кору, звісно, можна не лише на її поверхні. Ще більше відомостей можна отримати, заглибившись в її надра, а саме пробурюючи свердловини. Справа досить непроста, тому, використовуючи метод буріння, важливо отримати при цьому якомога більше інформації. Найдавніший спосіб – це видобування керну, тобто зразків породи на певному відрізку заглиблення свердловини. Але він досить вартісний. Тому триває пошук і інших методів розвідки надр, які могли би надати більше інформації з меншими затратами. Напрацювання геофізиків тут стали у пригоді.
Наша група ядерної геофізики займається дослідженнями різних геологічних об'єктів. Всі ці роботи базуються на е, теоретичних розробках фундаментальних, які були виконані в попередні роки. На основі цих розробок побудована теорія, і ми запропонували ці, цілий ряд нових приладів, які дозволяють з більшою ефективністю досліджувати ці геологічні об'єкти.
Звісно, на світовому ринку вже є чимало обладнання з дослідження свердловин, і нашим приладам важко конкурувати з корпораціями-монстрами, що домінують на ньому. Однак вони знайшли свою нішу як в оригінальності методик, так і в цінових параметрах. Розроблені співробітниками Інституту геофізики прилади спрямовані на дослідження свердловин за кількома параметрами. Зокрема, якщо йдеться про нафтогазові свердловини, то породи, в яких можуть міститися нафта й газ, мають бути пористими. Отже, потрібен відповідний детектор, що виявить цю властивість. Але в пористій породі може й бути вода. Отже, прилад має розпізнати також і характер насичення.
Третій параметр – це проникність, щоб ці флюїди могли, коли свердловина пробурена і е, проперфорована, е, значить, труба, в якій обсаджена свердловина, щоб ці флюїди могли поступати, в даному випадку нафта або газ, поступати на поверхню. Значить, ми е, із цих трьох параметрів напряму визначаємо це <clears throat> пористість і характер насичення, тобто вода, газ або нафта. А проникність ми вже, ну, посередньо, не, не безпосередньо, а посередньо інших, причому ми застосовуємо, обов'язково застосовуємо комплекси методів.
Напрацювання вчених групи ядерної фізики знаходять застосування не лише в нафтогазорозвідці. Вони можуть прислужитися й у розв'язанні деяких екологічних проблем, зокрема так званої метанової, що дотична до актуального сьогодні для України питання сланцевого газу. У дискусії, яка розгорнулася нині на цю тему, у геофізиків є власна позиція.
Ну, ми всі чули і знаємо хорошо, що є так званий сланцевий газ. Сланцевий газ, він, зокрема, в Західній Україні, на, з території, що межує з Польщею, о, і хоч його називають сланцевим газом і на Східній Україні, це на півночі Донецької області, і південь Харківської області, ну там фактично не сланцевий газ, а газ щільних пісковиків. Він характеризується тим, що газ знаходиться в порах, але ці пори закриті, і ми не можемо їх, газ, якщо навіть ми пробуримо свердловину, він не виходить.
Загалом сланцевий газ видобувається таким чином. Робиться так званий гідророзрив пласту, тобто під високим тиском закачується вода з певними хімічними реагентами і утворюються тріщини. Газ виходить із пор і потрапляє через тріщини у свердловину, з якої його вже можна видобувати.
Ці технології були розвинені в Сполучених Штатах Америки в першу чергу, і завдяки цьому вони зараз е, е, вийшли на високий рівень е, сумарного видобування е, газу. Вони вже не завозять газ, а його фактично і, і вже на, на експорт посилають. А <clears throat> технології дорогі, але умови видобування газу, допустимо, в Америці, в Сполучених Штатах і в Україні зовсім різні. Там величезні площі. Є дуже місця, де практично щільність населення дуже низька і поселень, ну, можна сказати, немає. У нас в Україні немає таких місць. Тому зараз почався рух за заборону цих, цих технологій в Україні в зв'язку з тим, що вони йдуть прямо серед населених пунктів, а це впливає не тільки ті хімічні реагенти, які туди закачують у воду, а впливає на рівень вод в криницях. Зрозуміло, що з часом ті реагенти по цих же тріщинах вони можуть попадати і в питьові горизонти. От, через це, ну, ставиться під сумнів такі технології. Я не кажу вже про те, що вони надзвичайно дорогі, і левова частина цих, ну, будемо говорити, прибутків будуть отримувати ці фірми, які це роблять. А Україні достанеться, будемо говорити, нічого, і крім, крім проблем.
Водночас у нас є можливість отримувати власний газ метан і без застосування гідророзривів та хімічних реагентів. На території Донецького басейну є чимало закритих шахт і закинутих вугільних виробіток. І з часом, під дією різних чинників, вони поступово осідають, породи розтріскуються і славнозвісний газ метан, що є супутником вугільних покладів, просочується у порожнини. От тут його вже можна також видобувати традиційними способами.
В Академії наук є проєкт, який, ну, направлений на вивчення цих процесів. Для, для того, щоб цю задачу е, ну, вирішувати двоєдино. З одного боку, добувати корисний компонент, газ – це в основному метан, е, там дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків метану, через це називається метанова проблема. Е, а з другого боку, е, забезпечити, ну, безпеку тих робіт, можливо, і нових шахт, і тих шахт, які працюють, від цих процесів, які, ну, можуть привести до жертв. Зокрема, так звана дегазація шахт. Тобто ми повинні ту площу підготувати для того, щоб цей метан не змішувався там у шахтах, в тих просторах, де є повітря і поступає метан, і створювати цю дуже сильну вибухову таку суміш, яка може привести до нещастя.
Розроблені геофізиками методи досліджень є частиною згаданої програми Академії наук, і в разі її реалізації, а надалі упровадження напрацювань у конкретні проекти, можуть бути вирішені зразу декілька проблем: і збільшення видобутку власного газу, і екологічні, і соціальні, особливо гострі для Донецького регіону. Серед головних завдань Інституту геофізики – тримати руку на пульсі Землі та досліджувати її сейсмічну активність і, відповідно, долучатися до заходів сейсмобезпеки. Для цього при інституті створена мережа сейсмічних станцій, що здатні зафіксувати найменші підземні поштовхи у різних регіонах України. І хоч за кілька останніх десятиліть відголосся землетрусів, епіцентри яких були розташовані у Східній чи Південній Європі, нашій країні довелося добре відчути, нинішні покоління вже не пам'ятають таких подій, що мали би катастрофічно трагічні наслідки. Напевно, тому пильність наша послабилася, при тому, що значна частина України належить до потужного сейсмоактивного поясу, а решта території також на сто відсотків не убезпечена від сейсмічних загроз. Вітчизняні сейсмостанції фіксують близько двохсот місцевих землетрусів на рік. Ця інформація дуже важлива і зачіпає чимало сфер нашого життя та галузей народного господарства.
Дуже важливо знати, як коливаються ґрунти під тим чи іншим об'єктом. Через це, що існує ще одне таке неправильне уявлення про те, що якщо будинки будувати сейсмостійкими, то очевидно, що при цьому їх вдасться побудувати набагато менше, ніж в тому випадку, коли вони будуються несейсмостійкими. І звідси недобросовісні проєктувальники-будівельники весь час пробують занизити реальну сейсмічну небезпеку нашої території. Я мушу вам кваліфіковано сказати, що насправді сейсмостійке будівництво не є набагато дорожчим, ніж звичайне будівництво.
Уявлення про те, що чим товщі стіни будинку або чим важчі матеріали, з якого він споруджений, тим дім захищеніший від землетрусів, хибне. Тут діють зовсім інші принципи. Йдеться про те, що руйнацію спричиняють відповідні сили. А ми зі школи пам'ятаємо, що сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Тут прискоренням є коливання ґрунту. Отже, чим більша вага споруди, тим більша сила діє на неї.
А це означає, що потрібні інші підходи до сейсмічного захисту.
Захищатись потрібно іншим способом. Потрібно захищатись таким способом, щоб власний період будинку не був близьким до власного періоду коливання ґрунту під час землетрусів. Ці речі можна вивчати за допомогою сейсмічних спостережень. І очевидно, що ця інформація, будучи використана кваліфікованими будівельниками-проєктувальниками, може привести до того, що будинки не будуть руйнуватись, в якій би зоні вони не розміщувались.
Маючи інформацію, отриману за допомогою сейсмічних спостережень та низку інших напрацювань у цій сфері, геофізики долучилися до створення документів, які унормовують будівництво, зокрема і в сейсмонебезпечних зонах.
На даний час є державні будівельні норми будівництва в сейсмічних районах України. Вони є обов'язкові для виконання всіми, хто проєктує і будує будинки в або інші споруди в сейсмічних зонах. Ми також, Інститут геофізики, брав участь спільно з будівельниками в розробці таких нормативних документів, які тепер використовуються як обов'язкові для того, щоб визначити сейсмічну небезпеку або знати, при яких бальності, які ефекти можна очікувати. Очевидно, що ми також розробляємо, наприклад, на даному етапі методику оцінки сейсмічної небезпеки і використання сейсмологічних даних для того, щоб визначити рівень сейсмічної небезпеки атомних станцій і зробити їх безпечними.
До кола інтересів учених Інституту геофізики входять також вивчення особливостей глобальних і регіональних змін клімату та пошук фізичних механізмів, які можуть впливати на довгоперіодні зміни. На основі результатів досліджень науковці будують моделі, які надалі використовуються для побудови сценаріїв на майбутнє.
Аналізуючи ті особливості, які вже відбулися, і ті сценарії по модельним розрахункам, які ми отримуємо, ми аналізуємо можливі екологічні наслідки, які можуть відбутися в тому чи іншому регіоні. Це буде або в таких глобальних масштабах, або регіональних. І е, також проводимо дослідження регіональних змін клімату, насамперед для території України. На основі даних мережі метеорологічних станцій ми вивчаємо особливості змін клімату. На території України дослідження ведуться більше ніж сто років. Це дає можливість дослідити вікові коливання клімату в Україні. На основі встановлених закономірностей будуються моделі цих змін, які також потім використовуються для побудови сценаріїв змін клімату в Україні.
Накопичені дані свідчать, що якихось особливих тенденцій у розвитку ситуації на наших теренах очікувати не слід. Відоме всім потепління тут відбувається фактично тими самими темпами, що й загальне глобальне.
Якщо ми говоримо про територію України, то підвищення температури за останні сто років відбулося приблизно тими ж темпами, приблизно на нуль шість — нуль сім градусів за сто років. Начебто невелика величина, і ми, можливо, її не так відчували би, якщо б не деякий перерозподіл параметрів, особливо в, особливо в сезонному ході.
Зі зміною амплітуди сезонних коливань наш клімат став дещо менш континентальним. Важко сказати, наскільки це відчули пересічні громадяни, бо ж нам, як завжди, взимку холодно, а влітку спекотно. Та вчені упевнено констатують тенденцію до зменшення контрастів між сезонами.
З іншого боку, начались, почалися зміни із повторюваністю катастрофічних явищ різних. Зростає мінливість погодних умов, зростає і загострюється повторюваність катастрофічних явищ. Це і повені, і посухи, і потужні холодні зими на фоні загального потепління в зимові місяці. І ми декілька років такі проблеми спостерігали. Такі явища, вони досить рідкі. І прослідкувати якусь таку надійну статистичну оцінку, ну, немає можливості. Тому була така ідея проаналізувати історичні дані, а саме літописні дані з цього приводу.
Вдалося добути інформацію про незвичайні кліматичні події майже за тисячу років. Такі дані були зафіксовані ще у монастирських літописах Київської Русі. Їх уже було проаналізовано і систематизовано. Співробітникам Інституту геофізики залишилося порівняти їх із температурними коливаннями, відомими з наукових джерел. З'ясувалося, що й потепління, і похолодання на нашій території приносять зростання повторюваності катастрофічних явищ, а у період між ними частота таких явищ зменшується.
Тобто земна кліматична система, яка входить в зону розігріву або навпаки охолодження, вона починає реагувати зростанням ряду катастрофічних явищ. І тому При сучасному потеплінні ми також можемо очікувати зростання таких ряду несприятливих катастрофічних явищ.
Розробка адекватних сценаріїв для кожної країни зараз досить актуальна проблема. Уряди, які опікуються стратегіями розвитку своїх держав на майбутнє, дуже зацікавлені в таких дослідженнях. Україна, на жаль, живе сьогоднішнім днем, тому вчені не відчувають великого ентузіазму з боку влади щодо використання їхніх напрацювань, але продовжують роботу з надією привернути увагу тих, хто приймає рішення, спрямовані на перспективу нашої країни.
Навіть для території України це важливо з точки зору туристичного бізнесу, тому що, як показали дослідження, то найбільш вразливими від глобального потепління є Карпати, Кримські гори і узбережжя Чорного і Азовського морів. Якщо ми не будемо враховувати тенденції, які вже зараз сталися і на майбутнє вони будуть проявлятися, то туристичний бізнес, економіка цих регіонів може зазнати збитків. Тому бажано було б, щоб уряд враховував наші дослідження, і ми подаємо ці оцінки, публікуємо наші статті і сподіваємося, що це враховується.